Ну що ж, друзі, є в мене якесь таке відчуття, що в ближайший час, можливо, через місяць, через два, Т Ц К трошки лавочку їхню прикриють. Ну, звичайно, вони повністю не зникнуть. Тут, звичайно, ніяких надій і сподівання не хочу вам давати. Але трохи їхню активність, трошки цей все їхній безпреділ, що вони творять, я думаю, трошки прикриють. Тому що це вже настільки вийшло все далеко наружу, що вже далі нікуди. Навіть почати зі звичайних військових, які вже просто там записують масу відео, настільки вони недовольні цими діями, настільки вони злі, тому що е, їм приводять в бригади людей просто, можна сказати, інвалідів, калік, які навіть не можуть ні воювати, нічого не можуть. Вони хворі, там навіть казали, вже були випадки, що е, людина пройшла В Л К, її привезли, ну, в частину, і вона навіть не може бронежилет вдягнути через те, що просто е, має величезні проблеми з хребтом. Вона не може бронежилет вдягнути. Це вже настільки обурення вже вийшло, що військові вже просто, ну, кричать вже, кричать вже, що так вже більше тривати не може. Так же само вже нашим доблесним нардепам, депутатам вже якесь просвітлення приходить. Одне за другим заявлення, що ось ці всі дії Т Ц К це просто ганьба і просто, ну, беззаконня тотальне. Ось цей навіть Лубінець, так, який заявляв буквально на днях, що стільки там в триста тридцять три рази збільшення кількості скарг на роботу Т Ц К. Т Ц К прикривають обличчя. Вони діють абсолютно неконституційно, ну, не до Конституції України, просто порушують права людини повністю. Вони незаконно затримують, незаконно утримують так людей. Вони не мають ніяких прав навіть затримувати і цього всього діла. Тобто маса вже повідомлень, і навіть він заявив уже, що є збільшення випадків, коли Т Ц К просто вбивають людей. Це, ну, це я вважаю на такому дипломатичному рівні заяви такі, ну, це досить серйозні, повірте. І вони мають під собою якийсь контекст. Та банально куди то далеко йти. Дивіться, М З С Угорщини, ось цей, забув його прізвище, ну неважно. Голова М З С Угорщини заявив, що ось це сафарі, охота на людей, бусифікацію в Україні потрібно терміново завершувати. І сказав, що він підтримує нелегальний виїзд, ну, то есть, хто, можливо, виїжджає, ну більшість, хто виходить з України, так розуміє, хто мене, горами, лісами, то він це підтримує, тому що це є право людини, так, свобода, і люди так просто виживають. Тобто вже навіть вже в Європі, в Європі, ви розумієте, вже дійшло до цієї слова. Ну, я, я, до речі, впевнений, що в Європі це давно всі знають, але ось ця вся наша доблесні союзники з Європейського так, Союзу, де ми так всі туди прагнемо, то вони якраз є головні фінансисти ось цього бенкету, що в нас твориться, ось цього сафарі. Тому що це вони ось це все фінансують, що в нас це творилося.
Що ми тільки воювали, воювали і воювали, а до них ця війна ніколи не дійшла. Ну це вже інша справа, це вже, знаєте, вже політичного характеру далеко. Думаю, всі розумієте, що Європа тільки і хоче того, щоб Україна воювала чим подовше. Але менше з тим, подивіться, дійсно дуже багато заяв про Т Ц К. І ви подивіться, це все сталося десь, ну, десь от не, недавно особливо, з, з початку цього року, от настільки збільшення ось всіх цих заяв від народних депутатів, нардепів, якихось політичних активістів, військових особливо. Це, до речі, дуже важливий фактор, коли говорять військові про проблему з Т Ц К. І коли вони говорять, що їх треба всіх ліквідувати, ось цю всю мусорщину Т Ц К відправити всіх на фронт. Це вже дуже багато військових говорять, тому що спочатку так не говорили, тому що, ну, розумієте, чому я стверджую, що це військові говорять? Тому що, ну, військовим, звичайно, їм, як би це не було, їм вигідно, щоб це все тривало, тому що е, зрозуміло, що чим більше там Т Ц К людей, ну, переведе, то тим більше шанс, що їх там переведуть, їх там відпустку дадуть, ну це зрозуміло. Але вже навіть вони вже розуміють, який це безпреділ твориться, і вони вже розказують, що навіть ті люди, дійсно, які в окопах сидять, дійсно під цими всіма F P V-дронами, вони вже дійсно розкажуть, що цей безпреділ потрібно закривати. Він вже дійшов до абсурду. Оце саме головне. Та й навіть, звичайно, ті депутати, подивіться, раніше, ну, там хіба, чесно, цей один Гончаренко, так, депутат завжди про Т Ц К і Зеленського розказував, е, настільки це все страшно, так, і, але повірте, він популіст, е, йому довіри немає, він так постійно говорив і буде говорити, а головне, на голосуванні він голосує так, як треба. Але от останнім часом вже масово, масово вже різних нардепів, депутатів вже також про це почали говорити. І ось цей Лубінець, це я також вважаю один із ключових моментів, що він таке, ну, сказав, це по-любому розлетілося вже на цілий світ. І я думаю, якісь дії, ну, в загальному ось цей рейтинг, так, ось цього потужника нашого Зеленського в світі, ось це все побачу, що в нас твориться. Я думаю, ось ця ще заява, особливо М З С Угорщини, я думаю, також привідкриє очі всім тим, що відбувається в Україні. Тому що в Україні відбувається просто тотальне безкар'я, тотальна просто, ну, злочинні дії, які не можуть продовжуватись. Тому що це не є ніяка ні мобілізація, ніяких цивілізованих країнах це абсолютно не є недопустимим. Це є просто охота на людей, де людей б'ють, вбивають, калічуть, а потім цих калік ще й на фронт хочуть відправити. Головне заміж себе.
А справа в корупції. Подивіться, стільки корупційних справ відкривають проти усіх цих голів Т Ц К, проти звичайних працівників Т Ц К. Ну, то есть також вже за це беруться. Тобто тиск йде зівсюди, з військового, від з політичного, від навіть закордонного. І я вже мовчу про суспільного характеру. Подивіться, люди масово дають відпір кожного дня. Е, то десь там відбивають, особливо жінки, знаєте, масово йдуть, то перекривають дороги, то десь там кола пробивають. Ну, одним словом, захищають мужиків від цього всього безпреділу, що твориться. Тобто люди дають відпір. І це з кожним днем все збільшується. Звичайно, Т Ц К також лютує, жорстко лютує, вони також всі вже межі переходять вже просто неймовірно, вже не знаю, якого там гатунку свого безпреділу. Але повірте, в мене щось є така думка, що це все, як то кажуть, до якогось кінця доходить. Просто під самий кінець самий більший безпреділ завжди твориться. І тому я впевнений, що е, за них десь в ближайший час, напевно, візьмуться. Ось це, що Зеленський вже заявляв, так, щоб цей Федоров розібрався з бусифікацією. Ну, як бачимо, ніякої реакції в нього немає. Але я думаю, все одно підійдуть з іншої сторони до цього питання. Хоча, звичайно, є на противагу цьому всьому, є різні нардепи, є різні офісні штабні так, фронтовики, так би мовити, в лапках, які кажуть, що без бусифікації Україна не витримає, і бусифікацію потрібно продовжувати. Навіть там заявив один нардеп сьогодні, що неважливо, яким чином бусифікують людей, вони порушники закону, а таких людей потрібно затримувати. І в нас мобілізаційний ресурс, вони вже порахували, на півтора року. Тому, друзі, ще вони порахували, що півтора року ще нас можуть бусярити. Ну, друзі, ось така історія. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, вподобайки, пишіть свої думки. Всім добра, всім миру, всім нам здоров'я.